Ну, такі гарні світлини, що просто душа ну, так співає, коли на деякі дивишся, і сумує, коли бачиш деякі не зовсім приємні речі, які, на жаль, зустрічаються в повсякденному житті.
Приємно, що влада наша постійно сприяє цьому. І приємно, що такі фестивалі не дають нашій молоді займатися там якимись непонятними, да, діями і тому подібне. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Хочу сказати, що раніше фотографом вважалися люди виключно математичного складу розуму, які знали хімічні реакції, які знали склад фотоапарату, об'єктиву. Сьогодні ми бачимо, що представники цієї галузі являються люди гуманітарного складу розуму, які мають своє особисте бачення на світ. І дивлячись на ваші світлини, хочу сказати, що все ж таки фотографії зроблені не технікою, а душею.
Вони просто прекрасні. Дякую всім.